Слава Україні! Домашній арені спортивного комплексу «Королівка». Ажіотаж великий іншої команди. Фурнітура, Тайр Експерт команди. Ну що, поїхали з Богом. Перший тайм розпочався. Давайте до справи. Ще в заявці два голкіпера: Вадим Кіфяк, номер перший. Зараз небезпечна нагода була поблизу. Тренер Максим Павленко, спортивний директор Віталій Кобоєвич, лікар Мирослав Даналишин. Контратака і блискуче реалізовують її зараз одесити у першій же своїй рахунок. Дуже швидкий гол уже на другій хвилині. Тайр Експерт попереду у матчі із фурнітурою. Зміна відбувається у нас. Ми побачили до історії протистояння однієї іншої команд. Уже повертатися не будемо, але буде пауза обов'язково. Сріблом ну, фінішувала у попередньому сезоні. Нагадаємо, три команди піднялися за спортивним календарем. Суха балка пропускала. Класний удар. І, здається, м'яч влучає у стійку воріт. Після того, як капітан Роман Гаврилюк. Зараз другим темпом і Мар'ян Блонський зрівнює рахунок по сьогоднішньому передає вітання уболівальникам, які радіють ось цій непересічній події. Це за чотири, ну, всі хвилини було шість м'ячів забиті у тому матчі. Бойовня Роман Кітор. Його перше підключення до п'ятопольового і щастить! Підопічні Олексія Моторного. О, після двох турів і стріляє Блащук. Поки що гра, і, як на мене, ось цей темп, який команди запропонували. Бачимо, одесити вправно намагається. Так, на м'ячі Фурнітура. Класно. Ну, в складах гратимуть суперники. І пройшов. Розкрут заявила про себе на повен голос. Зараз бачимо, які мережі, то класний удар Блащука. Є от на лаві замін. Мати перемогу, щоб от зрівняти за цифрами з опонентом. Жуком намагався один раз, другий раз пройти. Кирил Сторожук фактично! Ну ні, це не буліт, але десь. Кітор, його верхова передача і Хом'як від воріт до воріт, від голкіпера до голкіпера. Включення п'ятого польового. Ну що, поїхали. Другий тайм в нашому матчі розпочався. один один. Е, ось ці матчі, які вже відбулися. Зараз блискучий удар і своїм шансом користаються господарі. Блащук стає перший м'яч у сьогоднішньому поєдинку. Свій, другий для фурнітури і третій загалом для Крамера у найсильнішому дивізіоні Betking Екстра-ліги. Швидкий початок тепер уже разом з ними Мар'ян Блонський, сімдесят сьомий. Другий квартет, який вийшов, зараз обіграти один в один не доводиться це зробити. І палиця стріляє Ернеста. Япарама, тепер же високий пресинг від фурнітури. Проходить передача Оридорога, розбирається зараз з Харуком. Свою позиційну атаку для господарів. Я мовчав, а зараз я не стримую своїх емоцій, тому що це було просто круто. Гаврилюк, капітан фурнітури, заслужив на цей гол. А яке виконання, а яка передача і який заверш. Можливість продовжити атаку праворуч, ліворуч на партнері по команді. І <clears throat> вчора е- у Хмельницькому зазнала поразки з рахунком три п'ять. Е, який зараз точно впаде, будуть нагоди, і Божинський чином знову перевага господарів складає один забитий м'яч. Як розгортались події? Контратака, друга хвилина, Божинський е, воріт господарів, що він і зробив. Перший дебютний матч домашній на рідній арені для коломийської команди. З другого Камрацький пішов відпочивати. Це означає, що зараз може хтось змінитися. Ігор Крамар, перехоплення! Мар'ян Блонський все зробив для дуже важливий для своєї команди м'яч при перехопленні. На п'яти фолах грає фурнітура. Так, працював у пресингу так, як потрібно. І зараз Блащ. І Романчуком працюватиме на загальний результат команди. Зараз головне не пропусти. Коломия свалила в п'яте. Сторожок, Кирил. Ну як так? Ну відпочинок, спортивний дух і справжня командна атмосфера. Ну і тягне м'яч. Сторожук пробігає. Запивахін! Кілька нових партнерів з'явилося у фурнітури. Дальній удар все ж таки досягає мети Владлені. Він робить рахунок чотири три. Сім голів ми вже побачили. Чобанюк, який хвилиною раніше, менше ніж хвилина, не реалізував свій шанс футзаліста. Це велика честь захищати прапор своєї країни, особливо у такий час, який ми маємо. Удар Бабілова о... наприкінці поєдинку, коли з'явилися якраз свіжі виконавці. Ось удар третього не дано, ворота порожні. Пробити можна спробувати від воріт Дівка. Ще дві секунди потрібно завершити ударом. Лунає фінальна сирена чотири три. Ювілей наперед. Вітаємо, вітаємо всіх вболівальників фурнітури, які дивилися цю трансляцію під початком нового футзального сезону, особливо для Коломиї. Це історична подія, так само, як і сьогоднішня перемога.
Вітаємо з дебютом. Вітаємо матч двох дебютантів пристрасті першої ліги. Це вже історія. Сьогодні була дуель п'ята, номер, номер п'ять в історії виступів Коломиї Одеси. Як вам загалом гра?
Е, Гра виявилася дуже чудовою, ритмічною. Е, Вважаю, що матч вдався для глядача, було все в цій грі. Ну, на жаль, е, десь судді чуть-чуть нам зіпсували картинку, вони якось неординарно судили. В кінці, я вважаю, за двадцять секунд і не дав, не, чи- не свиснув чисту руку, прийом м'яча. Я не знаю, як вони це оцінюють. І він стояв поруч, я не розумію цього. А так, я поздравляю команду Коломию, що вони нарешті здійснили свою мрію. Е, Ми з повагою відносимося для, до всіх команд і бажаємо всім успіхів. Е, е, Грати, любити, поважати цей вид спорту і не зупинатися на своїх цілях, можливостях, які дарує нам цей вид спорту. Е, Так.
Позаду вже три тури. Хтось провів два матчі, хтось три матчі. Ви, Коломия, Авалон, Бровари, дебютанти. Чи вже оцінили, що таке екстраліга у порівнянні з першою?
Ми і розуміли, куди ми йдемо. Е, Вважаю, що ми рухаємося в правильному напрямку. Не все зразу вдається. З кожною грою нам все легше і легше. Е, Ну, це екстраліга, тут е, треба вчитися. Не, ну, неможливо з першого, о, з першого разу е, показувати ту гру, яку ми хочемо показувати. Але ми вчимося, ми аналізуємо і йдемо до своєї мети.
Яка, до речі, у вас мета для дебютного сезону в екстралізі? Чи поставило керівництво якісь певні завдання?
Ну, завдання в наш час е, ставити якісь, ну, таке. Е, Ми хочемо перемагати, ми йдемо до цієї цілі. Я вважаю, що воно прийде, все прийде рано чи пізно.
Вам подальших успіхів, втягнутися в ритм екстраліги, відчути цей смак, ну і забивати, і ті голи, що приносили вашій команді результат.
Дякую, дякую.
Мар'яна, вітаємо з дебютною домашньою перемогою. Загалом сьогодні дуже відчувалася сильна зарядженість на гру. Ну і тобі вдалося забити перший історичний домашній м'яч. Емоції загалом після забитого м'яча і після того, як пролунав фінальний свисток.
Е, Дякую. Перше хочу подякувати З С У, що сьогодні без тривог, що все добре. Емоції, ну, трохи переживав, але підтримка рідних, друзів, команди, вболівальників просто я вийшов на поле, і вона в мене просто зникла. І коли ми, коли я забив гол, в мене просто я, енергія дуже взбугла, і казав, треба ще, треба ще, і дуже зарядився. Дуже радий, що поміг команді, що ми змогли, ну, вибороти цю перемогу. І
Треба ще, хлопці почули. І, зокрема, гравці твоєї четвірки, і твій гол, напевно, був не один з найкращих, але важливий.
Ну, я думаю, кожен гол важливий і, ну, якби, ну, думаю, гол всієї, всієї четвірки, бо там той забрав, той віддав, я забив. Це, це ми так, можна сказати, натренувалися до автоматизму і попав так гарно в дев'яточку нижню.
Молодець. А загалом, коли повірили в загальну перемогу, тому що вольова вона видалась, пропустили першими, потім вели в рахунку, плюс два, один м'яч різниці.
Ну, і гра була дуже напружена, але ми мус, ну, у нас була така злість на цю команду, бо вони в нас в першій лізі виграли. Ми мали, ну, мали доказати, що ми не слабші них, і доказати, що ми в- не якісь там слабкі будемо в екстралізі, будемо всередині і вище.
Ну, яка, ти не знаєш, яка атмосфера зараз буде панувати в роздягальні, що відчуваєте, які емоції одразу ж після того, як пролунав фінальний свисток?
Ну, емоції дуже, дуже такі, навіть я не можу їх передати, це словами не передати. Це, я думаю, всі на камеру бачили, всі як ці крики, ці емоції, це просто зашкалюють емоції.
Відпускаємо тебе в роздягальню, радіти, тішитись разом з хлопцями і на завершення для вболівальників пару слів маю сказати, тому що їхня підтримка вас надихала.
Дуже-дуже дякую вболівальникам, це підтримка найкраща у світі, якби не вони, ми б не змогли так зіграти. Дуже-дуже вам дякую.
Максим Павленко, головний тренер «Фурнітури». Вітаємо з першим історичним успіхом в екстралізі, з першою домашньою звитягою. Ви щойно з роздягальні. Що там панує?
Дякуємо. Ну там дійсно панує той настрій, який після такої дуже непростої для нас гри. Ми розуміли, що це суперник їде після поразок з однією тільки метою виграти, перервати ту серію. І початок матчу це було яскраве тому підтвердження, коли ми не тільки один гол пропустили, а мали ще декілька нагод, але, на жаль, біля власних воріт. І реалізує суперник ці моменти, ну не знаємо, як би все завершилось. За рахунку один нуль вдалося зрівняти рахунок. І потім почались гойдалки, могли ми більше створили, але реалізація поки ще в нас не така, яка потрібна. Але і Тайр Експерт, і контрак-, контратакував небезпечно, і стандартні положення завжди тримали нас в напрузі. Тому матч, вважаю, що видався для вболівальників, ну, те, що потрібно. І я щиро їм дякую за ту підтримку, яка сьогодні була. Хочу привітати всіх з першою історичною перемогою. Це вже написана цими хлопцями хороша сторінка в історії команди. Сподіваємося, що таких сторінок в подальшому буде якомога більше. Будемо працювати над тим, щоб знайти баланс четвірок. Будемо відверті, що поки що, скажімо, немає тої цілісної картинки, яка має бути Для того, щоб і підтримувати високий темп, і реалізовувати створені моменти, і не доводити гру до такої нервової кінцівки. Але самовіддача на стовідсотковому рівні, і тому сьогодні перемога.
Ви недаремно сказали про статистику, про цифри. Незручний суперник, однозначно, Тайр Експерт, тому що минулого сезону чотири рази з ними грали у першій лізі і в чемпіонській серії. Чотири голи, це найменше було. Сьогодні сім було, і була бойова нічия шість шість, але не вдавалося одеситів перемогти. Це так само якось, якимось чином налаштовувало хлопців і вас особисто на протистояння з Одесою.
Безперечно, ми хотіли перервати цю негативну для нас серію і все ж таки рухатись в турнірній таблиці вдома, намагатись взяти максимальну кількість очок. І розуміємо, що зараз немає прохідних матчів, рахунки яскраво свідчать про те, що йде гра в м'яч в м'яч, хто, скажімо, під час матчу краще реалізує моменти, тут буде мати перевагу наприкінці матчу. І наступний матч буде не менш для нас важливим, і починається він з матчу проти Хіта, який буде за місяць, але є час відпочити, добре відсвяткувати сьогоднішню перемогу і готуватись вже безпосередньо до наступних матчів.
Не будемо наперед забігати, але завтра у вас ювілей, і це подарунок, ця перемога для вас з нагоди дня народження.
Дякую я команді. Ну, дійсно, вони сьогодні віддали всі сили, справжні бійці, і я радий, що в Коломиї є футболісти, які, перейшовши в зал, хочуть стати футзалістами, заявити гучно про себе як команда, так і поправити, скажімо, виправити, підвищити значно свої індивідуальні показники саме в футзалі і досягнути з командою якомога кращого, кращих висот.